Насправді, перехід в епоху Водолія почався з нас, почався з України. І війна на нашій території, і всі негаразди, і всі трагедії, які відбуваються у нас, вони нас заставляють трансформуватися. І епоха Водолія – це інший вид устрою суспільства, це зовсім інші правила, і багато у чому ми будемо взірцем, насправді, для інших країн. І от згадайте початок війни, до речі, як світ захоплювався нами, українцями, тому що ми продемонстрували, знову, що таке Водолій? Це цінності свободи, ну, свобода, рівність і братерство. Так? Це такий класичний девіз водоліїв, і це те, що ми показали світові на початку війни. Ми показали, що ми не хочемо бути в несвободі. Так, зараз ми проходимо свої граблі кармічні, дуже складні, і ми проходимо свої випробування, але я впевнена, що коли війна закінчиться, і технологічно, і ментально, і взагалі за напрямками розвитку ми дамо людям, Європі в тому числі, правильні приклади. Це дуже важливо. І якщо подивитися на те, що буде відбуватися в 25-26 році, у нас є декілька величезних і дуже значних астрологічних подій. По-перше, починається новий цикл з'єднання Нептуна і Сатурна. Це дві великі планети, вони міняють знаки і переходять у Овен. І в першому градусі Овна будуть з'єднуватися ці дві планети, вони розпочинають цикл, який ми можемо дослідити ретроспективно і подивитися, а що було раніше на цих з'єднаннях, і зрозуміти, що буде з нами відбуватися далі. Хочете поговорити про це?